Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, чи буде захворювання, розповсюдження холери на нашій території, там, де люди постраждали від затоплення. Чи є загроза холери для людей? Скажіть нам, будь ласка, чи вдасться так убезпечити людей, продезінфіцирувати підвали, міста, села, щоб не було холери? Вдасться поприбирати? Так, скажіть нам, будь ласка. Холера, холера. Угу. Загроза існує. Так, це загроза. Не в якому разі. Тут щось відбувається з водою, яку вода несе загрозу. От ще й для тварин. Навіть тварин. Угу. Допоможіть нам, будь ласка. Дивіться, так, загроза є. Можлива ця, дійсно. Тут треба щось робити срочно, срочно дуже. Дивіться, будуть люди, які не виконуватимуть правила. Якщо люди без... Дуже обережно треба ставитися до води. Дивіться, тут є загроза, дійсно. Багато буде сліз пролито і страждання. Ага, що робити? Ідуть така інформація, щоб люди мали чіткі правила, чисті руки, поводження з водою. І ще, що стосується тварин, також Взагалі не приймати. Ця вода хай стоїть, приймати воду. Все, що стосується води. Дивіться, це мене. Але якщо люди будуть не як безпечні, якщо вони дуже серйозно будуть виконувати правила. Вода має, це має минутися, але потрібен час, а також для подолання цієї небезпеки будуть виділятися багато коштів і такої убезпечливої, як одежа буде в людей, чи це спеціальні будуть. Мені йде, що цим займатимуться військові, і спеціальні люди військові, навчені, які будуть нейтралізувати оці вспишки, як дійсно будуть такі. А ще небезпека від дощу, якщо дощі, тобто з одного місця, якщо йде дощ, звідти ця небезпека переходить на інші території. Ну, щось в цьому плані. От. Так, страждання має принести. Але що буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка. Закриється це питання. Люди постраждають тільки ті, які будуть не виконають всіх правил. Оце той, хто витримує правила, той не страждає. Отак іде. А очаги оці будуть локалізовані, закриті, і з цим буде подолана. Карта миру — це дуже добре. Так, можливі. А ще це, щоб мені йде таке, щоб, ну, не знаю, мені йде так, що план ворога, щоб люди повмирали від цієї холери. Це їхня підступна така дія, да. І щоб ворог не тішився, ну, тут так вийшло, що щоб ворог не тішився, вся інформація про це буде прихована. Де саме, що відбувається, в якому стані ситуація.
Тобто інформаційна тиша буде в цьому плані. От. І людям будуть дуже допомагати, видавати все необхідне, розповідати, що робити, як робити. Ну, будуть люди, які постраждають від цього. Така. І отримують підтримку. Дивіться, не один на один вони будуть кинуті в цьому жаху. Тут буде підтримка від держави. Така ситуація. Я хочу забрати всі загрози. Я прошу вищі сили берегти людей, цивільних жителів постраждалих територій, щоб якомога більше було видано. Тут буде боротьба з цим. Щоб були всі засоби, все можливе для того, щоб холери не було. Заперечую, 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 заперечую. Повертаю весь цей негатив росіянам. Це у них там ті, хто підірвав ГЕС, це в них хай буде холера. У них все, хай захворіють оці нелюди. Прошу вищі сили, захистіть населення України від холери. Убезпечте, дайте можливість людям врятуватися, мати всі засоби, всю необхідну чисту воду і дезінфікуючі всі засоби, щоб убезпечити людей. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам. Хай в них буде холера. Боже, поможи нам. Захисти наших людей. Прошу вищі сили, надайте всі можливі кошти забезпечення, щоб захистити людей, щоб люди не мали цих ризиків для життя. Буде так. Прошу захисту, надоумте так людей, щоб вони були дуже обережні, надзвичайно обережні. Серйозно ставилися до води, що, де п'ють, перекриваю навіть тварини. І люди, і тварини. Прошу вищі сили, допоможіть нам захиститися.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, відведіть від людей, жителів постраждалих територій від підтопу, захистіть від холери, щоб холери не було і не було можливості їй розвиватися, щоб всі місця, можливі, де можлива загроза холери, були очищені, і людям видана була вся чиста вода і дезінфекційні всі засоби, ліки і все, щоб цього не сталося. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. І прошу повернути все це лихо ворогу, тому, хто підривав і давав наказ на підрив дамби. Буде так, буде так, буде так. Відвертає загрозу холери, повертає ворогу. Це в нього холера, самого Путіна. Всі, хто виконував ці накази. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, пережити. Так що є, дійсно, <clears throat> з розумом дуже уважно треба все робити. Дякую за увагу.